Всім привіт! В даному відео я покажу вам, як активувати карту монобанку. І так, в мене це не перша карта, в мене це буде перевипущена карта. Точніше, я її виграв на День друзів. І, так би мовити, карта прийшла з таким собі котячим чіпом. Ось така карта. Як бачите, номера карти на лицевій стороні нема. Номер з іншої сторони, там де і строк дії карти. Я вам його не покажу. <laughs> На чіпі ось такий у нас котик. Це Visa, попередня карта, яку я буду заміняти, була MasterCard. В принципі, різниці для мене немає. Вона так же само підтримує PayPass і чіп такий з котиком смішний, кумедний. А так, в принципі, та сама карта монобанку. Да, карта приходить ось в такому наборчику. Такий собі конверт монобанку. Тут у нас карта, тут у нас кю ар-код і тут наклейки, мононаклейки наші. Да, ось так. І для того, щоб активувати карту монобанку, нам в будь-якому випадку потрібно переходити в додаток mono, в додаток на телефоні. Звичайно, якщо це у вас перша карта, там буде трошки відрізнятися меню, але і в одному, і в другому випадку потрібно переходити в додаток. У мене це виходить перевипуск карти, і ми переходимо в додаток. І далі, щоб перейти до активації, ми опускаємося в самий низ, справа меню «Ще». Натискаємо на меню «Ще». І тут у нас у менюсі другий пункт зверху, сканер кю ар-коду. Нажимаємо його. І скануємо код, який нам прийшов на конверті разом з карточкою. І дивіться, я навіть не встиг ще піднести камеру нормально до кю ар-коду, як він вже считався. І перевипуск картки нам зарахований. Ви впевнені, що хочете зробити перевипуск? Да, це те, про що я вам казав, це саме перевипуск карти. Тобто ми активовуємо перевипущену карту. Так, натискаємо внизу червону кнопочку «Перевипустити». Далі, після того, коли ми натиснули кнопочку «Перевипустити», нам потрібно безпосередньо активувати. Для цього нам потрібно натиснути знову ж таки червону кнопочку внизу «Відсканувати карту». І скануємо камерою нашу карту. Ось як бачите, воно хоче бачити номер карти, а на лицевій стороні його нема. Тому я перегортаю свою карту. Все, карта зчитана. Так, тепер у нас додаток просто перевірити номер карти, чи він правильно зчитався. Він зчитався правильно, як я бачу, і потрібно ввести сі ві сі два код. Вводимо сі ві сі два код, який у нас на зворотній стороні карти. І нажимаємо кнопочку «Продовжити». Тепер нам потрібно придумати пін-код. В Монобанку ми придумуємо самостійно пін-код. Повторити пін-код.
Наш додаток думає. І далі наш додаток просить відсканувати палець, щоб увійти в кабінет. Давайте подивимося на нашу карту, а карта ще стара. Для цього я оновлю додаток. Саме, щоб оновити додаток, потрібно просто ось так потягнути пальцем менюшку вниз. Запускаємо ракету. Додаток оновлюється і карта моя оновилася. Так, пропоную зразу додати карту Google Pay, підключити пізніше. Нам поки що це не потрібно. І так, все, моя карта підтягнулася, номер карти вже нової, карта Visa, як ви бачите, не MasterCard. Строк дії, все як в моїй новій карті. Ось ми і активували нашу перевипущену карту Монобанку. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, попереду ще багато всього цікавого і корисного. Дякую, дякую за увагу.